Перше питання. Скажіть, зараз багато говориться про те, що російські ракети, а також БПЛА містять імпортні комплектуючі. В першу чергу мова йде про електроніку, мікрочіпи, а також про оптику. Чи може Росія зараз виготовляти своє? І головне, звідки вона все ж таки імпортує ці частини?
Так, справді проблема є в росіян саме з такою високотехнологічною зброєю, з електронікою, з мікрочипом, загалом з усім начинням. І чим складніша зброя, тобто якщо це крилата ракета, наприклад, або ж і балістична ракета вже нового типу, типу «Іскандер», або аеробалістична ракета типу «Кінжал», то там практично все складається, все начиння, це все західне. І, до речі, є абсолютно різна електроніка. Здебільшого виготівник – це США, також є і британські, також німецькі, тобто тут можна і Тайвань, тобто можна перечисляти, але загалом визначаємо всі найбільш такі технологічні країни. Проблема в тому, що завозять якраз росіяни ці комплектуючі через обхідні шляхи. І ось бачимо, що з Китаю, зокрема з Гонконгу, тобто сукупно за перші місяці цього року було завезено понад 80% цих комплектуючих. Причому тільки з одного Гонконгу там понад 40%. Бачимо величезний цей об'єм. Понад 5% це Тайвань. Ну і, звичайно ж, інші країни, які не визнають санкцій, таких як Вірменія, приміром, або ж Казахстан, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати.
Давайте докладніше поговоримо про схеми. Власне, як? Через країни прокладки, через кілька країн. Яким чином вони завозять попри санкції?
Дійсно, треба визнати, що росіяни добре підготувалися до цих санкцій. Вони розробили багато країн, тобто це є дійсно сотні країн прокладок, а також встановили контакти з аналогічною кількістю реальних легальних країн, і яким пропонуються преференції. І найголовніше, що на рівні держави Росія створила систему, завдяки якій ці країни, фактично, ось ці компанії, вони відновлюються. Простіше кажучи, є компанія, є склад, і в неї в шухляді вже лежить повний набір печаток з повними реєстраційними документами і повним списком контрагентів. І якщо одна компанія виключається, то одразу ж фактично ті ж самі люди укладають контракти і відновлюють оці ланцюжки постачання. А ці ланцюжки містять від 5 до 10 компаній прокладок, тобто таким чином, що виявити кінцевого споживача вже стає дуже і дуже важко. Причому, що пропонують росіяни? Вони одразу можуть пропонувати 300% переплати. Тобто ми розуміємо, що для будь-якого експортера такої електроніки Віддати втричі дорого, втридорога якусь побутову річ, я кажу абстрактно, скажімо, там мікрохвильовку. Ну, звичайно, є технологічніші, складніші речі. Але от віддати електроніку або ж начиння до неї втричі дорого, це є дуже-дуже приваблива пропозиція. І росіяни платять. Або ж вони ховають просто-напросто цю електроніку, яка є підсанкційною, фактично розмиваючи між іншими побутовими товарами, тобто йде перелік товарів, які по суті є в сукупності, ну, не підпадає під санкції, там побутова електроніка, тобто речі, ну, які в принципі можуть бути використані в звичайному цивільному житті. І між ними, як комплектуючі, ховаються якраз оті те начиння, ті мікрочіпи, які можуть бути застосовані і у військовій промисловості. Знову ж таки, завдяки оцій великій переплаті росіяни створюють ну, фактично для себе от потрібний ланцюжок для того, щоб легально обійти санкційний механізм.
Важливе питання є, власне, побутова електроніка подвійного призначення. Я знаю, що часто в тих же БПЛА використовується саме вона. Тобто і виходить, що прокладки так само постачають і її. А є же військові деталі, запчастини, там військова оптика. Як там? Невже там настільки простий механізм, що можна просто через там 10 посередників, через ланцюжок поставок зробити це непомітно?
Фактично так. Тобто оця схема зі зміною фірм, з тим, що продавець не знає кінцевого отримувача, що стосується саме цієї електроніки, ось в цьому і сховається проблема. Тобто фірма ніби продає по документам в одну країну, а вже інша країна продає як частину, можливо, якогось обладнання третій країні, і це нічим, формально це нічим не пов'язані вже до угоди. І от таким чином електроніка зрештою потім через кілька цих країн, ну і знову ж таки, це не сама електроніка їде в країни, це документи їдуть між різними контрагентами, але електроніка фактично опиняється в Росії. Тобто ми говоримо про те, що механізм контролю санкцій, він фактично не працює. І це, до речі, виявляється якраз в цифрах, тому що фактично за місяць ми побачили порівняно з аналогічним періодом минулого року вдвічі нарощено склад, вірніше, виробництво ракет, причому різних абсолютно типів.
До чого електроніку вони купують, без чого не можуть обійтися? Якщо говорити про ті ракети, якими вони б'ють саме по нам, по Україні, то що це за зброя?
Це і крилаті ракети, ну найбільш такі масові, це Х-101. Але знову ж таки і Х-555, тобто ті заводи, вони також отримують обладнання і фактично деталі для Для виготовлення ось цих ракет? Тобто мова йде інколи, дуже часто, що навіть не про самі ракети, і верніше так, не лише про самі ракети, але й про те обладнання, на якому виготовляються ці ракети. І воно також із провідних країн Європи. Тобто понад 30 одиниць Х-101. Ми бачимо і крилаті, і балістичні іскандери, бачимо аеробалістичні кінжали. І, ну, тобто фактично вся ракетна лінійка, от якими обстрілюються наші будинки, наші міста, це все підсанкційні товари. І там в кожній з ракет знаходять приблизно до 50, ну, приблизно 50 компонентів. І там 13, 35 і 55. Тобто все це компоненти, які завезені з інших країн. І кожен з цих компонентів фактично це окремий шлях обходу санкцій. Тобто ми бачимо, що загалом в західних провідних країн є насправді можливості прослідкувати, тому що ну, не може бути 50 ланцюжків в одній ракеті загалом ну, фактично створювати для нас цю загрозу. Тобто потрібно, якщо буде перервано хоч один, то значить не буде цієї ракети. А це означає, що потрібно набагато ефективніший механізм контролю саме за тим обладнанням, яке постачається в російську оборонку і безпосередньо в російську зброю.
Хто саме має це контролювати? От як перервати ці ланцюги постачання? Який би орган, яке відомство мало би це робити? І наскільки реально зараз викрити поставки ці?
Так, є відповідні органи, і в Сполучених Штатах, як найбільшому експортеру взагалі такої продукції, відповідає за це і Міністерство торгівлі. Створені відповідні структурні підрозділи в Державному департаменті, на яких покладена функція контролю за санкціями. Отже, загалом вони мають право ініціювати також і ставити це питання перед іншими країнами, в тому числі і тими, які формально не підтримали санкційну політику, але реально у Сполучених Штатів і загалом, якщо брати Сполучені Штати, Британію, Німеччину, Францію, в них є механізми для того, щоб натиснути на таких ну, недоброчесних країн. Але в першу чергу потрібно натиснути власним національним урядом на своїх же виробників. І отут питання, ну, як це зробити? І знову ж таки, можуть бути різні шляхи, зокрема, наприклад, контроль за кінцевим фактично отримувачем цієї продукції. І знову ж таки, це може бути головне тут неформальне ставлення до таких угод. Тобто, якщо ми побачили, що конкретні країни засвітилися вже в оцих недоброчесних ланцюжках постачань, значить, потрібно обривати їх, навіть незважаючи на те, що вони ну, ніби зареєстрували нові компанії, які формально є чистими перед американським законодавством. От не дарма взагалі на Заході існує процедура compliance, тобто перевірка доброчесності. Не може будь-яка особа, яка, ну, має більш-менш пристойні статки, навіть відкрити рахунок в банку, якщо вона не пройшла цю процедуру доброчесності.
Скажіть, чого зараз ця процедура доброчесності не працює в військових поставках? По факту не ведеться цього контролю, бо ми бачимо, як ви сказали, зростання, нарощування обсягів експортованих до Росії деталей, хай через треті там, чи десяті країни, через довгий ланцюг постачання, але менше з тим немає контролю. Чому?
Оборонна сфера, вона завжди була закритою, де була така висока конкуренція і, ну, великий попит, великі гроші і така мінімальна прозорість. Отже, звичайно, що в нових умовах, коли ми говоримо про посилення ролі санкцій, про те, що, ну, фактично цими засобами вільного ринку користуються автократії, такі як Китай, такі як Іран, ну, знову ж таки Іран, який живе 40 років під санкціями, і ось виявляється, що вони фактично майже здатні зробити собі ядерну зброю, що вони здатні зробити собі балістичну ракету, загрожувати фактично всьому Близькому Сходу. Чи ж це не ознака того, що потрібно на ринку ось цих технологій подвійного призначення, потрібно більшу прозорість, більший контроль і фактично запровадження оцієї процедури перевірки доброчесності?
Ну, коли зламається ця ситуація, коли щось зміниться, можливо, ми можемо ініціювати, наш уряд, якісь там, я не знаю, прохання, претензії до американського уряду, аби все ж таки ці механізми контролю були задіяні, запущені.
Тобто абсолютно слушне питання, і якраз над цим і працює комісія Макфол-Єрмак, які і якраз і Україна є тим основним голосом, який може зламати ось цю світову систему, яка, ну, вигідна багатьом насправді, але, звичайно ж, не нам, не Україні. І наше питання тільки в тому, щоб ми показали західним партнерам, що набагато дорожче постачати нам зброю, аніж проконтролювати ось доброчесність у справі виконання ось цих санкцій. Тобто, умовно кажучи, прослідкувати, щоб невеличкий чіп, електроніка не попали в Росію, це обійдеться для платників податків американських, британських, байдуже яких, набагато дешевше, аніж, знову ж таки, ці уряди будуть постачати для нас ракети і протиракету, яка є сама по собі дуже і дуже дорогою. Тому, безперечно, що Україна повинна і має право, найголовніше, ставити це питання на найвищий рівень. Тому що, ну, власне кажучи, це вже роками, навіть десятиліттями тягнеться оця історія із санкціями, і фактично всі автократії навчилися їх обходити.
Ви згадали ракети «Іскандер» і «Калібр», найпотужніші ракети військового комплексу Росії. Скажіть, там так само імпортні складові? Чи можуть вони виготовляти самостійно ту електроніку, там, оптику, інші деталі високотехнологічні?
Не можуть виготовляти ані в «Іскандерах», ані в «Калібрах», тобто в «Іскандерах», в крилатих ракетах і в балістичних ракетах там кілька десятків, тобто від 1,5 до 3 десятків, чи навіть до 4 десятків компонентів іноземного виробництва. В ракетах «Калібр» понад 5 десятків компонентів іноземного виробництва. Тобто, якщо би ми уявили, що Захід ефективно працює і обмежив от всі ці комплектуючі, то росіяни не змогли б виготовляти ані «Іскандерів», ані «Калібрів», ані Х-101, ані інших всіх своїх крилатих і балістичних ракет.
Як гадаєте, запасів в них зараз багато? От якщо припиняться поставки з Заходу, то чи дійсно припиниться виробництво?
На жаль, в них ще є запаси, і ми повинні приготуватися, що до кінця цього року вони будуть нас обстрілювати різними видами ракетного озброєння. Тому що, для прикладу, одних тільки ракет до установок С-300, С-400 є ще кілька тисяч одиниць. А це означає, що всі наші прикордонні прифронтові території, вони потенційно знаходяться під обстрілом. Але нам дуже важливо насправді підірвати ось цю ракетну промисловість Російської Федерації, тобто і показати, що справді санкційний механізм може бути реальним важелем тиску і на оборонку російську, але також і на їхню технологічну промисловість. Ну, тому що не лише ж безпосередньо самою ракетою воює Росія, тобто їхня армія нічого б не вартувала, їхня взагалі політика б нічого не вартувала без систем зв'язку. А от, наприклад, шведські компанії, як Nokia, як Ericsson, постачають і досі в обхід санкцій установки, обладнання саме для стільникового зв'язку під виглядом, під різними виглядом, під різними компаніями і так далі, але все ж таки це постачання продовжується. І ось, здавалося би, ніби це скандинавські компанії, але вони також заробляють ще на російському ринку. І проти таких компаній потрібно боротися, тому що, власне кажучи, оцей наявність цифрового зв'язку в російській армії, в російських елітах, ну це, власне кажучи, такий Необхідний елемент для їхньої війни. Без цього елементу вони не змогли б. І
Нічого особистого, тільки бізнес.
абсолютно, абсолютно. Ну, тут навіть, здавалося б, такі наші партнери, як Велика Британія, і окрема британська компанія оперує цифрами на понад 1 мільярд доларів, тобто на цю суму постачала товарів, обладнання до Російської Федерації. Там можна далі говорити, чи воно подвійного призначення, чи це для цивільних потреб. Але насправді ми повинні нарешті для себе прийняти отакі дуже прості постулати, що все російське – це токсичне. Співпраця з росіянами, вона є токсичною. І далі ми вже будемо розбиратися, чи це цивільна співпраця, чи це стільникові вежі, чи це побутові пристрої, які просто розбираються і потім використовуються, чи це будь-які інші види товарів. Ми нарешті, Україна, маємо право ставити питання перед світом, що не може бути ось цих півмір, не може бути формального підходу. Якщо ми бачимо Росія, російська компанія і так далі, навіть якщо вона зареєстрована за кордоном, це все має бути одразу ж обрізане. І тільки тоді можна, от після саме принципового підходу, можна сподіватися, що санкційний механізм буде діяти.
Ну, все ж таки ми говоримо про комерційні компанії, не про державні оборонні холдинги, да, в плані цих поставок.
Абсолютно, звичайно, звичайно.
Це тільки комерційні компанії, так.
Це суто, так, це суто бізнес.
Як гадаєте, вони можуть не знати взагалі все ж таки, що кінцевий споживач – це Росія? І чи можуть компанії самі в процесі поставок це відстежити кінцевого отримувача?
Значить, можуть вони відстежити кінцевого отримувача, дійсно, тому що всі їхні договори, ланцюжки постачання, тобто переговори, з ким вони ведуть, тобто ці особи, це те, що називається перевірка доброчесності компаній і власників компаній, і керуючого персоналу. Тобто зрозуміло, що якщо компанія зареєстрована, наприклад, Литва чи Естонія, і зареєстрована на безхатька, і підписує договір, тобто щось не так з цією компанією, якісь є проблеми. Можливо, це не литовська і не естонська компанія, і треба подивитися, перевірити, а хто ж за нею стоїть. Це очевидні речі, які проводяться в будь-якою фінансовою установою. І, до речі, і фінансовий моніторинг для цього в різних країнах працює, і ця система вже відлагоджена, тобто відмивання саме брудних коштів. То чому ж ми не можемо запустити цей процес, як би сказати, в реверсному режимі і показати, що є ще і не просто брудний, а саме російський бізнес, який має бути прирівняний до цього брудного бізнесу. І це ж саме стосується, наприклад, власників компаній, керуючих компаній або всіх, хто був причетний до ось цих ланцюжків відмивання або фактично ухилення від санкцій. Не може бути такого, щоб ці фізичні особи, тут вони обходять санкційну політику, а тут вже вони мають свою власність за кордоном, в європейських країнах, вони мають там свої фірми і так далі. Тобто, очевидно, що проти цих фізичних осіб, це ключові особи, мають бути так само автоматично застосовані санкції і навіть проти членів їхніх сімей і проти їхнього оточення. Тобто все, що пов'язано з російським бізнесом, який ухиляється від санкцій, обходить санкції, це має бути токсичним. І тільки тоді, включивши вже відпрацьовані механізми на Заході, можна реально говорити про дієвість санкцій.
Коли ми говоримо про електроніку подвійного призначення, скажіть, йдеться дійсно про побутову техніку на кшталт там пральних машинок, чи все ж таки йдеться просто про окремі мікросхеми, які продаються, наприклад, для БПЛА, там, для дронів в відкритому доступі? Чи дійсно настільки погані справи, що йдеться от буквально про розбір побутової техніки?
В тому числі, до речі, і про розбір побутової техніки. Тобто ми говоримо про електропристрої, про станки, верстати, тобто електронне обладнання, устаткування, але в тому числі уявімо, що і дійсно це може бути і також і побутова техніка, з якої дістають електронне начиння для того, щоб зробити цей елементарний дрон, ну, який, в принципі, сам по собі він не складає якоїсь, так би мовити, якоїсь технічної довершеності. Звичайно, що це не для ракет, тобто це не калібри, але такі дрони для дронів використовують отакі пристрої.
Які все ж таки саме електронні деталі, мікрочіпи, мікросхеми вони закуповують найчастіше, тобто те, що вони самі не можуть виготовляти?
Те, що на слуху у нас і це і Intel, але навіть нам не потрібно якось виокремлювати, які ці компанії. Є перелік, цей перелік величезний, там десятки компаній. І ці десятки саме компаній, вони власники марок, які в нас, ну, власне, скрізь, ми можемо це побачити в наших магазинах з електронікою, з комп'ютерами. Тобто тут потрібно дійсно, ну, вже такий, це вже комплексний підхід щодо саме компаній, а не до саме тої продукції, яку вони виготовляють.
Як гадаєте, те, що з моменту запровадження санкцій кількість таких поставок виросла, а не зменшилась, це заслуга Росії, що вона просто знайшла десятки обхідних шляхів? Чи це неуважність тих же Сполучених Штатів або Західної Європи, які не проявили активності в припиненні дії цих схем постачання?
Абсолютно, це є спільна провина, і мені навіть тяжко сказати, хто більше винен, чи, власне кажучи, це <laughs> чи сама Росія агресор, чи ті, хто надають ці засоби для агресії. Тому що нічого нового немає для Заходу, для того, щоб проконтролювати, а чи не збільшилась кількість ракет, чи не збільшилась кількість дронів, що всередині. Тобто ми з вами проговорили про десятки компонентів, це означає десятки ланцюжків постачання. І це означає, що свідомо саме західні компанії користуються цією маржою, яка в 3-5 разів перевищує звичайно.
І свідомо західні уряди, західні контролюючі органи кажуть, що ми свідомо вони нічого не роблять з такими компаніями. Тобто, якщо говорити формально, то закони не порушені. Санкційні пакети, ось в тому числі 11-й пакет, де зібрано кілька десятків нових компаній, і все це нібито дає плюс. Це все ж таки дає плюс. Але це не вирішує базової проблеми. Замість тих десятків створюються інші десятки. Санкційна політика не встигає за тими об'ємами і тими новими схемами, тією павутиною, яку розбудовує Російська Федерація разом спільно із своїми західними контрагентами. Ну ми ж повинні також розуміти, що росіяни готуються до великої війни як мінімум з 2014 року, коли вони отримали по зубам вперше від нас. І отже, вони тоді вже накопичували свої сили, вони задіяли всю свою агентурну мережу, задіяли фірми, які ми можемо подивитися просто на кількість цих фірм, і там обов'язково є якісь російські контрагенти. З 80-х років, коли якраз спецслужби виводили свої кошти, не секрет, що мільярди коштів виведені з Російської Федерації, вони знаходяться на Заході, вони знаходяться в Сполучених Штатах. Громадяни також, громадяни Російської Федерації, вони отримують громадянство, отримували ще з початку 90-х років громадянство Сполучених Штатів, заводили родини, народжували дітей і так далі. Тобто вони там створювали такий собі успішний бізнес, і ось вся ця мережа, вона знаходилася під таким ковпаком ФСБ, їхніх спецслужб, тоді ще ГРУ, тепер це головне управління, це військова розвідка. І ось при потребі вони, такі фірми, дуже швидко задіювалися, тому що, власне кажучи, статутний капітал, він ще був з Росії, він був з російських грошей і зв'язки ще старі, радянські або ж російські, путінські. І от, власне кажучи, після цього, як така фірма починає провадити свою діяльність, вона залучає своє середовище, тобто своїх контрагентів, своїх партнерів або інші фірми, які працюють з нею на цьому ж ринку, вона залучає до такої самої злочинної діяльності. Тому скрізь, де проходили російські гроші, навіть якщо це 90-ті роки, звичайно, що це все потребує ретельної перевірки. І, на жаль, і західним установам фінмоніторингу доведеться прослідковувати, де є російські прізвища, де є російські гроші за понад 30 років.
Тобто вони по факту просто розбудили зараз своїх сплячих агентів і залучили їхній бізнес вже в цей глобальний процес.
Абсолютно. Абсолютно. Своїх легальних сплячих агентів.
Да, і останнє хочу вас запитати от про шахеди. Наприклад, ми з'ясували в ході спілкування з експертами профільного інституту, який досліджує мікросхеми, що так само в іранських дронах мікрочіпи західні. То, власне, Іран підсанкційний як купує? За таким самим принципом. І якщо знаєте, чи є виробництво шахедів зараз в Росії, хто їм постачає ту електроніку, яка насправді не іранська?
Так, безперечно, от якраз Іран – це яскравий приклад того, як 40 років країна знаходиться під санкціями. Ну, не може просто так країна, яка ніби формально оточена санкціями, вона з усіма посварилася на Близькому Сході, Іран посварився із Заходом, тобто нібито країна повністю обрізана, але якимось чином в неї вдається виготовляти і шахеди, і ракети, і в тому числі тобто балістичні складні ракети. Тобто очевидно, що є обмін. І, звичайно, що є обмін із Китаєм, і тому що китайські технології, вони далі йдуть. Тобто формально Китай – це авторитарна держава, яка послуговується західними принципами ринкової економіки. І так само ті технології, які заходять, вони так само постачалися і постачаються до Ірану, і завдяки цьому Іран розвивав свої військові промисловості. І, до речі, мова йде не лише про автентичні деталі, а також Захід доклався, щоб виробництво в Китаї було, ну, щоб було працювало, щоб західні компанії працювали і виготовляли, і це все високотехнологічні компанії, вони точно так само розміщувались в Китаї. І от Китай створював компанії репліки, тобто фактично це повністю дублювали західні технології, західні чіпи, західні абсолютно всі готові вироби, але китайського виробництва. Але по суті це калька із тих таки ну, вкрадених, можна сказати, або здобутих китайцями західних технологій.
Ще в мене не в'яжеться в голові така деталь, а як перетинають кордон? Як перетинають кордон військові запчастини, військова електроніка, мікросхеми, чіпи контрабандою, тобто їх маскують під якісь там вантажі чи яким способом?
Так, абсолютно. І, до речі, якщо ми подивимося на потік транзитних товарів, виявиться, що от Росія головний транзитер, і нібито товари йдуть з Європи, скажімо, десь в Азію, або ж навпаки. Але транзит Росія. І виявляється, що заходять товари в Росію, але виходять уже якісь інші, менша кількість найменувань, або взагалі навіть не виходять. Тобто фактично є дуже різні шляхи для обходу цих санкцій. І це потрібно фізично просто-напросто контролювати, чи ця компанія, яка відправила товари, чи всі її товари були отримані компанією, ну, власне кажучи, набувачем. Тому так, є безліч шляхів для обходу, і Росія плює на міжнародне законодавство, але питання, це зрозуміло, але питання до міжнародних партнерів, ну, що не можна на це просто-напросто заплющувати очі. Тобто не можна до цієї справи ставитися формально. Надто великі ресурси задіяні В побудові санкційної політики. І самі принципи санкційної політики говорять про те, що західні країни, технологічні країни можуть обмежити доступ до технологій країнам-агресорам. Так от, оце головний принцип, а не процедура, коли якісь країни створюють компанії, потім їх перереєстровують, потім створюють іншу мережу і так далі. Якщо цей принцип дотримано, значить репутація західних країн, репутація західних великих технологічних компаній, вона збережена. Якщо репутація не збережена, і ці західні країни, і західні компанії фактично спонсорують війну, то повинна бути дуже серйозна дискусія, в тому числі в бізнес-колах, а чи має право існувати такий бізнес, через який, ну, власне, зруйновані будинки.